Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні у нас чудова тема п'ять помилок вживання англійської мови. Це ті моменти, які роблять нашу англійську вимову трошки недосконалою, і інколи наші співрозмовники, особливо англомовні, вони будуть дивитися нас трошки дивно, так придивлятися, що ну, такі помилки потрібно знати і їх потрібно виправляти, якщо ми їх допускаємо. Щоб багато не говорити, йдемо зразу до помилок. Якщо ви, вивчаючи англійську мову, допускаєтесь помилок, то це зовсім нормально. Не переживайте на цей рахунок, тому що такої людини немає, яка б не допускала помилок при вивченні будь-якої мови. Англійська мова дуже цікава мова, до речі, ви це бачите, дивлячись цей канал і переглядаючи ці відео на нашому каналі. І вона досить легка, якщо ви слідкуєте за всіми відео на цьому каналі. Якщо ще ні, обов'язково підпишіться і слідкуйте. Але досконалість приходить тоді, коли ми починаємо виправляти свої помилки. Хоча помилки – це нормально, але також нормально ставати досконалішими. Також нормально виправляти помилки. Щоб ви знали, чи вам цікаве це відео чи ні, зразу пропоную тут переглянути список помилок, які ми будемо сьогодні розглядати. Перша помилка – це неузгоджені підмети дієслова. Пам'ятаєте? Subject, verb, object, place, time. У нас є відео на цьому каналі про swapped, порядок слів у англійському реченні, і там ми говорили, що subject і verb обов'язкові у англійському реченні. Але їх іще потрібно, як бачите, тут узгоджувати одне з іншим. Про це поговоримо. Неправильне узгодження займенників у реченні – це друга помилка, яку сьогодні ми плануємо з вами розглядати. Займенник я, ти, ми, ви, він, вона, воно, наш, наше, його і такі, і такі інші. І інколи ми з вами плутаємо ці займенники, і від цього речення стає зовсім незрозумілим для нашого співрозмовника. Третьою помилкою, яку сьогодні я пропоную розглянути, це різні граматичні структури у реченні. М-м, коли речення не дуже зрозуміло через те, що ми будуємо речення з різними граматичними структурами, і у нас виходить, що а про що ми маємо, що ми мали на увазі? Інколи нас питають, what do you mean? Що ти маєш на увазі? Що, поясни, що ти в основному хотів сказати за це. Тому будемо вчитися, як уникати різних граматичних структур у реченні, щоб не допускатися цієї помилки. Четверту помилку, яку сьогодні я пропоную розглянути, це уривки речень, коли наші речення стають дуже короткими, обривчатими, і через те, ну, наші співрозмовники інколи мусять, мусять самі якось додумовувати, аж про що ця людина мені щось тут пробує сказати. Тому будемо уникати цих помилок. Ну і п'ята помилка – це Як кажуть, opposite четвертої. Протилежність до четвертої помилки. Це коли ми замість коротких, обривчатих речень робимо дуже довжелезні. Складаємо в них по декілька, три, чотири, п'ять навіть речень у одне речення. І тоді важко слідкувати за змістом, за основною якоюсь думкою. І це важливо так само мати на увазі, що довгі складні речення ми так само робимо інколи такими, що їх важко розуміти. Неузгоджені підмет і дієслово. Subject і verb. Це ви знаєте вже. Subject, verb, object, place, time і subject і verb мають мати місце у кожному англійському реченні. Це не забувайте. Мусить бути subject, то, що ми називаємо підмет, і мусить бути verb, це дієслово. У нас перекладають інколи як присудок. Це не завжди правильно, не завжди відповідає англійській мові, англійській граматиці. Тому я даю перевагу слову дієслово. Підмет і дієслово. Зверніть увагу на ці два речення. Ви вже знаєте, ви вже дивилися відео на цьому каналі, особливо про swapped. There is many reasons why some people are successful. Є багато причин, чому деякі люди дуже успішні. Neither success nor money are sufficient for happiness. Ні успіх, ні гроші не є достатніми для щастя. Сподіваюся, що ви бачите тут помилки, і якщо ви їх поки що не бачите, даю вам тут підказку. Дієслово у кожному реченні повинно узгоджуватися з іменником. У якому плані? Якщо іменник у нас він, вона, воно, то дієслово має мати відповідне закінчення у відповідних часових відмінках. І друга помилка, на яку тут потрібно звернути, дієслово повинно узгоджуватися з останнім іменником у парі, у парі якій? Коли ми використовуємо neither nor, пара. Neither nor, бачите, як у цьому реченні. Neither success nor money are sufficient for happiness. Я все поясню, не переживайте. Дивіться, перше речення. There is many reasons why some people are successful. Ми використовуємо дієслово is, це третя особа однини, а іменник у нас, з яким повинно узгоджуватися дієслово, тут є reasons, reasons, причини, це множина. Тобто у цьому прикладі дієслово to be, яке виражено у реченні формою is, повинно би мати форму множини, а не однини, як у цьому реченні. І так само у другому, зразу перейдіть у друге, зараз я вам покажу правильні відповіді. Neither success nor money. Бачите, neither nor. Це пара. Ні то, ні інше не є достатнім для щастя. Тут ми повинні звертати увагу, що у таких парах дієслово наше, яке тут дієслово? Are.
Are повинно узгоджуватися з останнім іменником у парі. У якій парі? Є в нас пара neither nor, і є в нас у тій же парі success і інше слово money. Є два іменники. І тому, коли у нас є пара neither nor, і обов'язково там будуть два іменники, то дієслово ми узгоджуємо з останнім іменником у парі. Неважливо, який то іменник. Оскільки у нас слово money однина, то там не можна було використати дієслово are, тому що are це до множини відноситься. Money завжди однина. Запам'ятайте, гроші, хоча у нас гроші це множина, але в англійській мові гроші або money це завжди однина. Тому ми будемо тут використовувати дієслово, яке is. Подивіться, there are many reasons why some people are successful. І неправильно було в першому стовпчику. There is many reasons. Бачите, is – це дієслово to be в однині. Третя особа однини. А reasons – іменник, з яким ми маємо його узгоджувати, у нас множина reasons. Тому, оскільки у нас підмет або subject множина reasons, то і дієслово, в даному випадку to be, мусить бути у множині are. Якщо ви ще не бачили відео про допоміжне дієслово to be, воно є у нас на нашому каналі. Подивіться, які форми воно може приймати у деяких реченнях. Neither success nor money is sufficient for happiness. Так як я вам казав, оскільки money у нас однина, а у парі neither nor ми узгоджуємо дієслово з останнім іменником у парі, оскільки money, останній іменник, у нас однина, ми використовуємо дієслово to be у простому теперішньому часі is. Крім неправильного узгодження підмету і дієслова subject і verb, ми дуже часто допускаємося помилки, коли ми неправильно узгоджуємо займенники. Займенники – це просто слова, які ставляться замість іменників, тому називаються займенники. Це I, я, we, ми, я, ти, ми, ви, він, вона, воно, вони, наше, ваше і так далі. When someone learns a new language, they learn about a new culture as well. Коли хтось вивчає нову мову, вони вивчають також нову культуру. І друге речення, яке я пропоную розглянути, в якому так само є помилки. The teacher told Sarah and me to hand in their homework. Вчитель сказав Сарі і мені, щоб ми здали наші домашні завдання. Для того, щоб краще побачити помилки, зверніть увагу ось на ці підказки. Хоча в усній формі так можна сказати, як у першому реченні When someone learns a new language, they learn about a new culture as well. Але в узагальнюючих реченнях, узагальнююче речення – це коли ми узагальнюємо, не кажемо конкретно хто. Він, вона, воно, вони, чи, чи Міша, Ваня, Вася, Наташа. Ми тут використовуємо узагальнююче слово someone, хтось, when someone. І коли в узагальнюючих реченнях Я би рекомендував використовувати підмет у множині, щоб уникнути необхідності вживати he або she. У чому проблема вживання того he або, або she? Якщо ми використовуємо узагальнюючий someone, somebody і так далі, то ми не знаємо, чи це він, чи вона, чи воно, правда? І коли ми переходимо вже у пояснююче речення, так як тут they learn about a new culture as well, бачите, то тоді ми мусимо або використовувати he або she. Чому? Ми не можемо використати he або she узагальнюючому, тому що це буде політично некоректно. Так, так, на жаль, так буває. І мова підсто... якось е, старається підстосуватися до тих політично некоректних і політично коректних виразів, на превеликий жаль, так? І вони нам пропонують, лінгвістика пропонує нам нові виходи, нові маневри у мові. І оскільки це було би політично некоректно у узагальнюючому реченні сказати тільки he або тільки she, в усній формі ви можете замінити he або she просто на they. А чому тільки він? Чому тільки he? Чому тільки вона? Чому тільки she? Так? Ми тут мусимо бути політично коректними. На превеликий жаль, це граматика так само відчуває на собі і мусить мінятися. Тому в усній формі, ще раз повторюю, ви можете використати when someone learns a new language, they learn about a new culture as well. Але більш правильніше буде використовувати замість someone, бачите, замість узагальнюючого займенника однини, використати, так як там написано, використати підмет у множині, заміняти на множину, і тоді в нас там, де they, множина так само, не буде проблеми. They там і they там. Множина там і множина там. Все буде гаразд, все буде в порядку. Правильне речення, правильну відповідь зараз ми покажемо. Ну і друге речення. The teacher told Sarah and me to hand in their homework. Their займенник, бачите? Their займенник, який відноситься до Сара і я. Sarah and me. Їхнє домашнє завдання. А у Sarah and me передбачається присвійний займенник по відношенню до me. Тому, якщо ми тут скажемо Sarah and me to hand their homework, ми не можемо так сказати. Вчитель сказав Сарі і мені здати їхнє домашнє завдання. Там є я, тому потрібно використати яке? Наше домашнє завдання. Подивіться на правильні відповіді. When someone learns a new language, they learn about a new culture as well. Someone У нас неозначений займенник, який ми міняємо на займенник множини people. When people learn a new language, ми тоді спокійно можемо використовувати там множину, займенник множини they. They learn about a new culture as well. І тоді не буде ніяких проблем з політичною коректністю. Щоб не говорити просто he або she, не використовуйте узагальнюючий займенник someone, somebody і таке інше, коли ви насправді узагальнюєте. Але коли ви маєте на увазі конкретно he або конкретно she, конкретно його чи конкретно її, тоді спокійно можете використовувати someone. У другому прикладі ми міняємо присвійний займенник their на our. The teacher told Sarah and me to hand in our homework. Як я пояснив уже, Сара і я мусимо здати наше домашнє завдання. Не їхнє, а наше. Помилка номер три – це різні граматичні структури у одному реченні. My career goals include starting a business, a family and a house. Що тут не, не так? Придивіться. Хочу просто пояснити, що означає граматичні структури у реченні, коли вони різні. І some people are not so much successful as just having luck. У першому реченні мої кар'єрні цілі включають відкриття бізнесу, сім'ї та будинку. Бачите, ми бачимо, які граматичні структури, із чого складається це речення. Це речення складається із того, що ми перераховуємо, що входить у мої кар'єрні цілі, що я думаю, до чого я думаю досягти у своєму житті, наприклад. Але тут у нас помилочка starting a business, a family and a house. Так, почати бізнес – це нормально, а почати сім'ю – це трошки інакше. І почати дім – це знов таки інакше, правда? Тому нам потрібно біля кожної структурної частини business, family і house, із чого складається це речення, тут з трьох аж структурних частин, біля кожної частини ми мусимо поставити відповідне дієслово, яке буде відповідати саме тій структурній частині. Зараз переглянемо. Запам'ятайте собі тільки одне, що дві або більше схожі ідеї business, family, house, і одне, і інше, і друге хочу дати їм початок. Коли в нас є дві або більше схожих ідей чи понять у реченні, кожне поняття, кожна схожа ідея у тому реченні має мати одинакову граматичну структуру. Some people are not so much successful as just having luck. Деякі люди не настільки успішні, як просто мають щастя. Щоб краще зрозуміти про різні граматичні структури і як дві або більше схожі ідеї чи поняття у реченні мусять мати одинакову граматичну структуру, подивіться на правильні речення.
My career goals include starting a business, так як було у початковому варіанті, having a family, мати сім'ю, тобто не starting a family, а мати сім'ю, і будинок buying, або можна поставити building, якщо хочете будувати, не купляти, а будувати. Starting a business – це одна частина граматична у цьому реченні. Having a family, бачите, starting a business, having a family, buying a house. Це те, що я мав на увазі, коли говорив, що дві або більше схожі ідеї чи поняття в реченні мають мати одинакову граматичну структуру. Просто starting a business, a family and a house перераховувати ми не можемо, тому що ми починаємо сім'ю не так, як бізнес, і починаємо будинок не так, як сім'ю або бізнес. Тому еквівалентна відповідність повинна бути у кожній структурній частині речення. Starting a business, having a family and building a house. І в другому реченні, на що я хотів звернути вашу увагу, на те, що, дивіться, те, що неправильно, бачите, червоним виділено, having luck. Some people are not so much successful as just having luck. У чому тут проблема? В тому проблема, що ми тут використовуємо різні за значенням слова, щоб підкреслити одне й те ж саме. Some people are not so much successful, який, яка, яке, успішні, які, as just having luck, у неправильному реченні, скільки просто ті, які мають щастя. Having luck – це не прикметник, маючи щастя. Тут можна сказати, що це відноситься, having тут відноситься взагалі до герундія. Ми у реченні повинні структурно використовувати одинакові частини речення, коли порівнюємо щось із чимось. Тому замість having luck ми використовуємо lucky, яке то, так само буде відповідати на питання які. Some people are not so much successful, які, успішні, as just lucky, які, щасливі. Some people are not so much successful as just lucky. Так я розумію, ця помилка скоріше відноситься до тих, які вже трошки глибше знають англійську мову, котрі вже мають трошки більше практики, але ми всі до цього йдемо, правда? Тому звертайте увагу у вашій розмові вже відтепер, що коли ми порівнюємо, перераховуємо щось, ми повинні мати відповідні граматичні структури у реченні. Вони мають бути зеркальними, можна так сказати, одне схоже на інше у побудові речення. Четверта помилка, якої ми часто допускаємося на початковій стадії вивчення англійської мови, це уривки речень. Коли ми обриваємо речення, робимо їх настільки короткими, що наш співрозмовник має дуже важкий час у визначенні змісту інколи, або вже не може дочекатися, коли вже буде той зміст, коли вже буде зрозумілим, що ця людина мені хоче сказати. Звертайте на це увагу. І крім того, ми ще інколи забуваємо використовувати subject.
у реченні, тому звертайте увагу. People who work hard are usually more successful. For example, earning more money. Люди, які працюють важче або більш наполегливо, є більш успішними. Наприклад, заробляючи більше грошей. Ну, у нас би це було більш-менш нормально, так сказати українською. Але тут не добре, це неправильно буде. Я зараз поясню чому. Some people don't earn much money, even though they work hard. Деякі люди не заробляють багато грошей, хоча вони працюють досить важко. Тож де тут якісь можуть бути помилки, де тут ці уривки речення? Подивіться, на що потрібно звернути увагу. От, наприклад, відповідно до першого речення. Кожне речення має бути граматично повним, тобто має мати підмет і дієслово, subject і verb. Погляньте знову на, це, на цей перший приклад. Бачите помилку? І відносно другого речення або другого прикладу, переконайтеся, що кожне речення повне, і приєднайте підрядні речення до головного. Приєднати підрядне речення до головного – це означає, що є речення, яке пояснює попереднє речення або головне речення. Якщо одне речення пояснює інше, то немає сенсу тримати їх як дві окремі речення. Потрі... Можна їх спокійно з'єднати докупи. І це буде виглядати саме так. People who work hard are usually more successful. Тут не, не потрібно нічого міняти. For example, they earn more money. Вони. У нас там не достає, там просто стоїть earning more money, герундій, але в нас там не достає чого? Subject. У другому реченні немає subject. Наприклад, вони заробляють більше грошей. They earn more money. Замість earning more money, у якому немає subject, ми додаємо subject they. Чому they? Вони, тому що ми говоримо про people who work hard, люди, які працюють важко або наполегливо. People – множина. Тому що було узгодження у другому реченні з першим по значенню, ми повинні використовувати так само займенник множини. They earn more money. Без subject, без підмета речення англійське використовувати взагалі ніколи не можна. І у другому прикладі, бачите, у самих реченнях тут помилок ніяких немає. Це тільки що підрядне речення, друге речення, яке пояснює попереднє речення або пояснює головне речення, можна скласти з тим головним докупи, і буде в нас одне трошки довше, не дуже довге, трошки довше, але граматично правильніше. Some people don't earn much money even though they work hard. Як одне речення. Складне одне речення.
І зараз поговоримо про помилку, яка протилежна ось цій, коли ми використовуємо уривки речень, які ми могли б поєднати в одне. Зараз будемо розглянути, розглядати помилку, коли ми навпаки будуємо дуже-дуже довге речення, і так само можна втратити зміст. Довгі складні речення. Зверніть увагу ось на ці дві речення, що тут є. In my experience, it is important to be flexible so that you can always adapt to any context and take advantage of new opportunities because they could help you to succeed. Ух. Довге речення. І в таких довгих реченнях важко тримати якийсь зміст завжди в своїй голові. Тому потрібно дивитися. От, наприклад, скільки в тому першому реченні складових частин? In my experience, it is important to be flexible. It is important to be flexible. Дивіться, одна частина. That you can always adapt to any context. Друге. Take and take advantage of, of new opportunities. Третє. Because they could help you to succeed. Четверте речення. Тобто чотири структурні складові у одному реченні. Чотири речення у одному реченні. Спокійно можна розбити ось це одне велике речення на декілька речень. Ну і другий приклад. I prefer to take risks because I am an adventurous person and I like challenges and they help me to de- develop and learn. Бачите, скільки там and, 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 and. Тому звертайте увагу на таке так само. Можна використовувати інші сполучники. Ось погляньте тут, щоб ви могли собі зробити скріншот, якщо бажаєте. Погляньте, у чому проблеми у цих двох реченнях. Багато складових частин у одному реченні ускладнюють його розуміння. Це відноситься по більшій частині до першого прикладу тут, на цьому екрані. І довгі речення розбивайте на коротші, а використовуйте різні сполучники, щоб не було так, як у другому прикладі and, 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 and. Можна використовувати інше. А які інші, подивіться. It is important to be flexible so that you can always adapt to any context. Ми переробили так, що важливо бути гнучким, щоб завжди можна адаптуватися до будь-якого контексту. Taking advantage of new opportunities can help you to succeed. Користування новими можливостями може допомогти вам досягти успіху. Тобто замість того довгого речення у лівій колонці ми робимо два коротші, переробляємо. Звичайно, це потрібно тренуватися, щоб так робити. І друге речення, щоб and, and, and не використовувати, дивіться, ми залишили тільки одне and у кінці, а інше ми просто розбили це речення довге на дві коротші і використали інший сполучник. Щоб не використовувати and, ми використали інший сполучник. I prefer to take risks because I am an adventurous person. Крапка. Я вважаю за краще ризикувати, тому що я, ну, скажімо так, авантюрна людина. І друге речення. I like challenges that help me to develop and learn.
Ми бачимо, що ми там поміняли and they help me на that help me. Ми поєднали основне і підрядне речення у одне і використали інший сполучник. Замість сполучника and і ми використали that. І тут уже не потрібно було використовувати нічого іншого. I like challenges that help me to develop and learn. Мені подобаються виклики, які допомагають мені розвиватися і вчитися. Тобто, бачите, що помилки, які ми інколи допускаємо у вживанні англійської мови, можуть підвести нас під монастир, що називається, можуть попрацювати проти нас. І нам не дуже хочеться, звичайно, допускатися таких помилок, і тому знову звертаю вашу увагу на, на ці п'ять помилок, які ви мусите тренуватися, щоб їх не використовувати, щоб не допускатися таких помилок. Але найперше, перед тим, як знову це все нагадати, зразу я вам говорю, якщо вам подобається цей канал, підпишіться на нього, будь ласка, якщо ви ще не підписані. Поставте ваші вподобайки, це дуже допомагає каналу. А якщо залишите там коментар, це взагалі канал зразу просувається у Ютубі. І інші люди, які ще не знали, які помилки можна, до яких помилок можна допускатися, і головне, як їх виправляти, вони побачать це відео так само. Ну і ще дуже важливо, якщо ви поширите це відео, щоб ваші рідні, близькі, знайомі могли так само переглянути його і так само побачити, як легко допускатися таких помилок і як легко їх виправляти. Ну і головна увага завжди мусить звертатися на те, що ми повинні практикувати англійську мову, вимову, використання, обов'язково практикувати. Якщо ви вважаєте, що ви переглянули якесь відео на каналі, чи пройшли якийсь курс, і у вас зразу вже все, все буде правильно, все ви будете без помилок робити, ні, ні, ні в якому разі ніколи такого не буде. Обов'язково потрібно практикуватися. Практикуйтеся де тільки можете, використовуйте англійську де тільки можете. Якщо ви йдете десь до когось, до англомовних якихось людей, чи до, хочете поговорити з якимось пересічним, з якоюсь пересічною людиною, можливо, на зупинці автобусній, чи, можливо, десь у магазині запитати щось, питайте англійською. І не бійтеся говорити. Тримайте в своїй увазі ті помилки, про які ми сьогодні говорили, і використовуйте англійську як можна частіше. Це вам допоможе. Так, ви будете й далі поки що допускатися помилок, але ви вже будете про них знати. І ви будете знати, ох, я допустився тієї помилки, все, наступного разу я спеціально скажу таку ж саму форму і спробую сказати без помилки. І так поступово, поступово у вас буде будуватися досвід, і з цим досвідом прийде вже дуже хороша англійська мова. Успіху вам! Bye-bye, see you next time!